Усім привіт! Я обрав доволі голослівну назву для цього відео не просто так. Тому що за останні декілька місяців мемкоїни дійсно зробили звичайних людей мільйонерами. І це все реальність 2025 року. Ви можете купити одну монету на $1000, а через годину вибирати собі новенький Мерседес прямо з салону. Звучить дико, але зараз поговоримо про це більш детально і як таке взагалі можливо. Якщо ви відкрили це відео, я думаю, ви за останній місяць хоча б раз чули про те, що Трамп, президент Америки, запустив свій memecoin, який дав дуже багато іксів і сотні людей стали мільйонерами завдяки покупці цього мемкоїна. І вам може здаватися, що після такого великого хайпу ринок має зупинитися, тому що це був його максимум, але ні. Кожного дня створюються сотні мемкоїнів, які дають такий самий ріст, як монета Трампа. І зараз, напевно, найкращий час для того, щоб розібратися в цій сфері, тому що все тільки починається. Для початку поговоримо про те, де і як купувати мемкоїни, тому що на монеті Трампа більшість людей не могли заробити через те, що вони просто не розуміли, де купляти. Вони бачили новини, вони розуміли, що на цьому можна заробити, але вони просто не знали, де купити, де продати цю монету. І зараз я вам розкажу, як це зробити. Особисто я торгую на біржі BullX. Як на мене, це зараз найкраще місце, де можна купляти і продавати мемкоїни. Біржа стабільно оновлює свій функціонал. Зараз, наприклад, вони додали Facebook Tracker. Тобто ви можете на BullX прямо всередині платформи слідкувати за топовими інфлюенсерами та за новинами, які вони публікують. Я, до речі, створив детальніший гайд про те, як купляти, продавати та як загалом аналізувати та заробляти на мемкоїнах. Це відео зібрало багато крутих відгуків і рекомендую вам його подивитися. Десь тут зараз буде посилання на відео, а також посилання буде в коментарях. Тому обов'язково вам рекомендую подивитися це відео, щоб детально розібратися, як торгувати мемами на BullX та як загалом працює ця сфера. А зараз я вам хочу продемонструвати монети, які дали великі ікси зовсім нещодавно. Тобто ті монети, які ви могли купити на 50-100 доларів і потенційно заробити 2, 3, 4 тисячі доларів. Зараз ми з вами детально розберемо кожну монету.
За останній час виходило дуже багато монет, які дали просто нереальні ікси. І давайте розберемо одну з таких монет. Це монета Торо. Торо – це собака CEO Binance Чанпен Джао. Монета виросла за рахунок того, що дуже багато людей почали про неї говорити в Твіттері. Тобто все почалось з того, що просто CEO Binance написав, що його собаку звати Торо. Якщо ми зараз в пошуку ведемо в Твіттері Торо, назву цієї монети, то побачимо просто сотні твітів, сотні криптанів рекламували цю монету, говорили про це, показували, що вони її купляють, і за рахунок цього ми отримали такий шалений ріст. Ну і звичайно, по всім канонам мемкоїнів ця монета потім різко пішла вниз, тобто і вже без Подальшого відростання, але якщо ми подивимося, просто десятки людей заробили мільйони доларів на цій монеті. Ті, хто просто вчасно побачив цю новину і купив її на самому початку. Тобто, і сама головна фішка в тому, що свій максимум ця монета досягла приблизно за 10 годин після її публікації. Тобто всього за 10 годин люди просто стали мільйонерами, просто через те, що вони вчасно побачили якусь новину. Тобто ви розумієте, наскільки тут просто і легко можна заробляти. Ось ми бачимо, що людина вклала $1000 і заробила з них 164 тисячі доларів. І це все буквально за дуже короткий проміжок часу. Тобто людина зробила практично 160 іксів від свого бюджету. Як ми бачимо, тут досить багато людей, які з різних сум заробили досить хороші гроші. Я розумію, що там не в кожного є бюджет там 10-11 тисяч доларів, але, наприклад, навіть якщо ви би вклали $300, на $300 купили цю монету, там хоча б там 30-40 тисяч доларів ви би могли заробити. Ви самі розумієте, які це великі ікси, яка це велика можливість. Так, це може звучати дуже дивно, але це реальні приклади. Тобто зараз я вам показую гаманці інших людей, які заробили на цій монеті. Тобто це реальні люди, які заробляють, які торгують. Тобто це неможливо підробити. Тобто це реальні цифри. Ви також можете зайти, перевірити, зайти на цю монету і подивитися тих людей, які купляли, скільки вони заробляли і так далі. Це люди, які просто самі одні з перших увійшли, побачили цю можливість, відповідно, вони забрали всі вершки. Розберемо наступну монету, це JLStool. Якщо коротко, це монета інфлюєнсера, це такий відомий в Америці, в світі інвестор. В нього дуже велика аудиторія, 3,5 мільйона фоловерів в Твіттері. І він запустив свою монету, відповідно, через те, що в нього дуже велика ком'юніті, дуже багато людей за ним слідкує, цю монету зразу почали купляти його підписники. Тобто після того, як Трамп запустив свою монету, почався хайп на запуск своїх монет від різних інфлюєнсерів. Якщо людина з великою аудиторією, наприклад, там 1 мільйон, 2 мільйони підписників, запускає свою монету, 90% ця монета запампиться і на ній можна дуже класно заробити. Тобто зараз такий тренд, що відомі люди, які мають аудиторію, запускають свої монети, і на таких монетах можна зробити нереальні ікси. Ну і відповідно так само ви можете навіть самі знайти цю монету і подивитися, наскільки багато грошей людей на ній заробили. Тобто, і якби ви також розбиралися в цій сфері, були в тренді, ви також би мали цю можливість заробити на цій монеті, так як на всіх інших.
Я думаю, ви вже зрозуміли, що мемкоїни – це божевільне місце можливості, і зараз тільки відбувається зародження цього ринку. Тому найкращий час хоча б трішки розібратися, як все працює, і зараз ми з вами про це поговоримо. В цьому відео ми з вами більш детально розберемо, чому мемкоїни ростуть і будуть зростати далі, чому мемкоїни дають плюс 1000% прибутку, поки вся інша crypto стоїть на місці, що точно не варто робити, щоб не втратити ваші гроші, і головне, як заробити, а не просто слідкувати за цим всім. І почнемо ми з того, чому мемкоїни ростуть і будуть зростати у 2025 році. Усе просто. Люди хочуть швидких і легких грошей.
А що може бути легшим, ніж інвестувати в монету з собакою на аватарці або обличчям президента США? І для того, щоб розібратися, як все це працює, вам потрібно 1-2 тижні для того, щоб почати торгувати і заробляти якісь перші гроші. І саме найкраще це те, що ви з маленької суми, наприклад, зі 100 доларів, увійшовши в правильну монету, можете заробити 500, 800 або навіть 1000 доларів. Тобто це досить класна можливість для того, щоб з маленького депозиту перетворити ваші гроші в такий непоганий стартовий капітал для того, щоб далі його розвивати в тих самих мемкоїнах або, можливо, інвестувати в якісь інші напрямки. Тобто мемкоїни дають можливість реально швидкого заробітку. Так, звичайно, як і швидко заробити, можна і швидко втратити. Але якщо ви будете детально аналізувати токени, які купляєте, будете будувати свою торгову стратегію, тоді у вас все вийде і ризики будуть мінімальними. Які основні причини росту мемкоїнів? Головний драйвер – ком'юніті та вірусність. Наприклад, NFT вже не на хайпі, альти не рухаються, а різні тапалки після того, як вони не роздали ту суму, на яку люди розраховували, просто зникли з радарів. І має появитися щось нове, куди люди прийдуть, занесуть свої гроші, почнуть торгувати і робити торговий оборот. І це якраз стало мемкоїнами. Тобто це та нова сфера, це та нова фішка, яка буде на хайпі для того, щоб ринок оживав і не стояв на місці. І ніяких секретів тут немає. Вся фішка в тому, що зараз ми з вами знаходимося на самому зародженні цього ринку. Так, сюди буде приходити все більше і більше людей, але як і в всіх інших проектах, ті, хто заходить на самому початку, збирають всі вершки і відповідно найбільше заробляють. Тому я і говорю вам про те, щоб чим пошвидше розібратися для того, щоб ви були тими людьми, які заробили найбільше, а не тими, хто зайшов вже в останній вагон, так як це було з монетою Трампа, коли люди просто купляли її по $70 і втрачали свої кошти. Поговоримо про цикли крипторинку. У мене є відчуття, що всі ті, хто задають напрямки руху у крипті, роблять все, щоб тут можна було якомога легше заробляти. Спочатку була ера ICO, потім ретродропи, де потрібно було зробити кучу дій, щоб отримати ікси. А тут все набагато простіше. Купив, 1-2 години тримаєш і робиш 100 іксів. Мемкоїни мають найпростіший маркетинг, який можна тільки придумати. Наприклад, Ілон Маск твітом може підняти ціну на 500%, а фондові інвестори це зробити не можуть. Якщо просто назва монети публікується від імені якогось інфлюенсера, все, це 100% буде памп монети на десятки або сотні іксів. І неважливо, що це за монета – собачка, котик чи щось інше. Вся фішка в тому, щоб ви навчилися шукати такі сигнали. Тобто, якщо ви будете слідкувати за інфлюенсером, ви будете слідкувати за певними ком'юніті, і ви будете одні з першими, хто буде бачити ці новини і купляти ці монети, ви 100% будете заробляти. І тут логічне питання, чому інша крипта стоїть, а якісь там мемкоїни летять у космос? Якщо подивитись на ринок, то класичні альткоїни типу Ефір, Solana, Cardano Стоять на місці. Всі чекають альтсезон, чекають якихось іксів, а монети банально просто не ростуть. І по логіці, начебто, вони повинні рости вже давним-давно, але чомусь це не відбувається. І тут стоїть логічне питання: а чи зможуть ті монети дати, наприклад, ще 10 іксів? Чи зможе, наприклад, Solana вирости до 2000 доларів за одну монету? Але якщо ми говоримо з вами про мемкоїни, то зробити X10 – це справа декількох хвилин. Люди думають, що для того, щоб почати заробляти на crypto, потрібно вивчати технічний аналіз, свічі, паттерни, smart money і тому подібне, що дуже важко для новачка. В мемкоїнах це все не потрібно. Саме тому новачкам в crypto простіше розібратися в торгівлі мемкоїнами. І саме це якраз породжує великий попит. Тут досить маленький поріг входу, а значить, він доступний для більшості людей. У монети з ціною 0,0001 цент набагато більше шансів зробити X100, ніж у біткоїна. Якщо ви купите біткоін на 100 доларів, у вас буде 0,00001% від одного біткоїна. І якщо він навіть зробить X2, тобто виросте ще на 100 тисяч доларів і буде коштувати 200 тисяч доларів за один біткоін, ви заробите зовсім мало. А якщо ви купите memecoin на самому старті перед його пампом, ви можете заробити тисячу, дві, 3 тисячі доларів, вклавши всього 100. Тепер давайте поговоримо про те, що не варто робити в торгівлі мемкоїнами. Якщо я буду розказувати тільки про переваги торгівлі, це буде неправильно по відношенню до вас, це буде нечесно, тому що у вас будуть неправильні враження. Я хочу вам розповісти і про те, що не варто робити і які тут є ризики. Особисто я як заробляв на мемах, так і втрачав на самому старті, коли не розбирався, як працює ринок. І хочу вам одразу сказати, що ризиків немає тільки на роботі, а в crypto вони будуть завжди, який би напрямок і сферу ви би не обрали в самій crypto. Я думаю, всі розуміють, що якби були безризикові способи зробити мільйони доларів, то всі на світі вже би це зробили, крім самих лінивих. Тому давайте розберемо основні помилки, як не втратити гроші на мемкоїнах. І сама найбільша помилка – це ганятися за кожною новою створеною монетою. Їх створюється сотні, і 90% з них, навіть напевно більше, просто мусор, який просто пропаде за декілька хвилин або годин, і про нього всі забудуть. Це ті монети, які не мають ніякої підтримки, які не мають ніякого ком'юніті. Наприклад, якщо я зараз просто створю монету, ніяк її не прорекламую, не вкладу ніякого маркетингу, тоді вона просто зникне. І відповідно, таких людей, які можуть це зробити, дуже багато. І для того якраз потрібно фільтрувати те, що ви купляєте. Не факт, що кожна монета, в яку ви заходите, дасть свій ріст. Тому це якраз сама головна помилка новачків, те, що ви заходите на біржу і купляєте абсолютно все. Так, звичайно, є випадки навіть в моєму ком'юніті, є люди, які просто заходили на BullX, не знаючи ніякої інформації, купляли якусь рандомну монету і в них получалося заробляти 2-3 ікса. Так, такі випадки є, але вони не дуже популярні. Тому для початку все-таки потрібно хоч трішки розібратися, як це все працює. Але все не так страшно. Умовно, якщо ви купили монету на капіталізації 7 тисяч Доларів – це стартова капіталізація. Якщо монета виросла, а потім впала на 6 тисяч доларів, то ви втратите буквально 10-20% від суми, на яку ви купували. А ось якщо ви зайдете монету на хаях, тобто коли вона вже дала свій максимум, наприклад, вона зробила 50 іксів, і ви вирішили, що вона піде далі і купляєте її, тоді ви можете втратити всі гроші, на яку ви її купили. І це якраз друга основна помилка – це купляти на піку, тобто на самому хайпі, на самому максимуму. Якщо простими словами, то якась монета, яка вже дала 50 або 100 іксів, має величезний шанс потрапити у дамп, тобто впасти вниз. Тому що як тільки хайп спаде, люди будуть просто виймати свої гроші і ціна буде летіти вниз. Відповідно, схожа історія якраз стала з монетою Трампа, коли люди почали купляти монету по 70 доларів, і ті люди, які купляли її там по 10, по 14 доларів, просто почали продавати на самому максимум, і ті люди, які купляли по 70 доларів, просто втратили свої гроші. І ще одна груба помилка – це торгувати грошима, які для вас важливі. Тобто, якщо у вас немає дуже багато відкладених грошей, у вас там є якихось 300-500 доларів, якими вам потрібно платити за оренду житла, не можна торгувати на ці гроші. Так, мемкоїни можуть з 300 доларів перетворити ваш депозит на 3000 доларів і так далі. Але ви також можете ці гроші і злити. Тому торгувати потрібно на ті гроші, які вам умовно не шкода. Якщо у вас є 100, 200, 300 доларів, які вам просто не дуже важливі для життя, ви можете зайти, поторгувати і можете їх перетворити умовно там в 3000 доларів. Так? І навіть якщо ви там якусь частину втратите, ви зможете далі спокійно жити. І коли ви торгуєте просто на останні гроші, вам буде дуже важко психологічно і емоційно. Тому я вам просто не рекомендую це робити. І тепер давайте перейдемо до головної теми відео. Як же зробити мільйони і наскільки це реально на мемкоїнах? Давайте складемо з вами чіткий гайд. Перше, це вам потрібно обирати монети, які мають сильне ком'юніті. Чому це важливо? Мемкоїни тримаються не на технологіях, а на емоціях і на фан-базі. Чим більше людей фанатіють від монети, тим вища ймовірність, що вона буде тільки зростати. Якщо навколо монети є ком'юніті, це означає, що вони будуть холдерами цієї монети, вони будуть її просувати, вони будуть її тримати і рекомендувати купляти іншим. Поясню на простому прикладі на монеті Dogecoin, чому вона стала культовою. Ілон Маск її підтримав, і ком'юніті зробило решту роботи. Тобто відома людина показала свою підтримку цій монеті, що вона її купляє, вона її тримає, вона бачить в ній перспективу, і за Ілоном Маском просто послідувало дуже багато людей, які її також купили. І мінімізуються шанси на те, що ця монета просто зіскамиться через деякий час. Також, до прикладу, монета з картинкою, де собака в шапці. Але навколо цієї монети створилось дуже велике ком'юніті, і вона перетворилась в цілий культ, і ця монета дала цілих X100 від своєї початкової ціни. А тепер давайте на практиці розберемо, як визначити, чи є в монети ком'юніті, чи є в неї якісь шанси на ріст.
Якщо ми перейдемо на головну сторінку BullX, тобто ми бачимо тут нові монети, які з'являються, і одразу ми бачимо, що біля кожної монети є посилання на соцмережі. Це може бути посилання на Twitter, це може бути посилання на сайт або на будь-яку іншу сторінку. Наприклад, тут бачимо, що люди додали посилання на хештег, тобто ми можемо розуміти, що в принципі це якась не сильна монета без ком'юніті. Також, тобто, тут можна побачити сайти. Ось хтось додав сюди посилання на YouTube, тобто ми вже можемо розуміти, що це монета, це просто хтось, ну, скажімо так, зробив для теста, зробив по фану, щоб подивитися, як вона працює. Тобто такі монети навряд чи будуть рости. Вам потрібно розуміти той факт, що коли людина створює монети, вона може додати будь-яке посилання. Тобто це ніяк не контролюється, ніхто за це не відповідає, тобто будь-яке посилання. Наприклад, ми перейшли на монету і бачимо, що людина просто вставила сюди посилання там якогось блогера, так? Але якщо на сторінці блогера, на сторінці профіля немає ні жодного поста про те, що ця людина випустила якусь монету, скоріш за все, це просто скам. Цей профіль просто додали для того, щоб хтось зайшов, подумав, о, це, напевно, якийсь блогер створив монету і почав її купляти. Ну, якщо немає ніякої інформації про цю монету на сторінці, яку вказано в самому там в Твіттері чи будь-яких інших соцмережах, це означає, що це просто скам. Також класний лайфхак, ви можете скопіювати адрес цієї монети, її контракт, і вставити її в пошуку в Твіттері для того, щоб подивитися, чи хтось з інфлюєнсерів чи якісь ком'юніті говорять про цю монету. Як ми бачимо, ніхто цю монету не піарить, ніхто не робив пости з контрактом цієї монети. Відповідно, ми тут не бачимо ніяких, скажімо так, паттернів для покупки цієї монети, тому що, скоріш за все, вона просто не буде рости. Тепер давайте розберемо монету, яка класно пампанулась. Монета WIF, собачка в шапці. Якщо ми перейдемо на її Twitter, ми бачимо 148 тисяч фоловерів, тобто це досить активний профіль. Ми бачимо, що за цією сторінкою слідкують люди, на яких ми підписані, тобто ми там підписані на різних також криптонів. Ми бачимо, що вони слідкують за цією монетою, вони підписані. Ми бачимо тут 4 тисячі постів, тобто це вже якийсь актив, це означає те, що в монети є підтримка. Також ми можемо перейти на сайт. Загалом, якщо в монети є сайт, це означає, що люди, тобто, вклали туди якийсь ресурс, люди не просто там створили монету за 5 хвилин, а це означає, що в монети все-таки є якийсь ком'юніті і є якісь плани на цю монету. Тобто це вже такий великий плюс для того, щоб подумати, чи варто в цю монету інвестувати. На цій монеті також можна було б заробити космічні гроші. Тобто ми бачимо, що є Twitter, є велика аудиторія, є Telegram, є сайт, і в совокупності це все сигналізує нам про те, що ми можемо заходити в цю монету, ми можемо її купляти, якби ми її побачили на старті, і це досить хороший сигнал для того, що ця монета може вирости. Тому якщо ви бачите схожі монети на старті, можете їх спокійно купляти.
Також потрібно розуміти, що є дуже багато скам монет. Зараз я вам постараюся на прикладі показати таку монету. Ось, наприклад, Farm AI. Тут є Telegram. Якщо ми перейдемо в Telegram, ми бачимо, тут є 1000 підписників і тут є кнопка Tap to Verify. Скоріше за все, якщо ви натиснете цю кнопку і верифікуєте свій Telegram або біржу, вас можуть вкрасти гроші з біржі або вкрасти ваш Telegram. Тому що навіть якщо тут є 1200 підписників, їх можна за пару хвилин накрутити. Тобто такі монети нам точно не потрібно нічого підтверджувати, нічого верифіковувати, тому що в більшості відсотків це скам.
Їдемо далі. Слідкуйте за розумними гравцями. Дивіться, куди входять плюсові трейдери, які монети вони купляють. Це також одна з найкращих стратегій, тому що якщо ти бачиш, що людина, яка заробила півмільйонів доларів на мемах, то цей трейдер точно щось розуміє. Можливо, він вміє шукати інформацію, можливо, він інсайдер і має багато знайомих розробників монет і просто купляє всі монети перед хайпом. Ти можеш підписатися на нього і бачити всі його угоди, і бачити всі монети, які купляє такий трейдер. Якщо ти бачиш, що багато таких розумних трейдерів заходить в монету, то це може бути фактом для того, що вона виросте і варто задуматись про її покупку. Використовуй чистий вихід, продавай частину на X5, X10 і лишай безкоштовні токени на X100. Чому це важливо? Головна помилка новачків – чекати до останнього, щоб заробити ще більше, а потім все обвалюється. На практиці спіймати максимальну вершину монети майже неможливо. Якщо ти купив монету на ранньому етапі і вона зробила X5, ти повертаєш вкладення. Наприклад, ти вклав 1000 доларів, купив монету на 1000 доларів, ти 1000 доларів звідтам і забираєш, просто виходиш на певний відсоток цієї монети. Решту ти тримаєш далі, тобто ти чекаєш реального хайпу, чекаєш, поки вона буде рости, і навіть якщо ти втратиш ці кошти і монета після того, як ти продав на свої 1000 доларів, на які ти увійшов, нічого страшного, ти вже забрав свої гроші. А все, що далі, це вже буде твоїм плюсовим трейдом. Тобто ти просто чекаєш. Наприклад, якщо монета почала рости ще більше, ти можеш зафіксувати ще якусь частину прибутку. Так? Наприклад, у тебе там ще плюс 500 доларів, ти можеш 250 доларів забрати і залишити ще 250 для того, щоб мінімізувати будь-які ризики і вже залишитися в плюсі. І далі ти вже просто дивишся, якщо монета ще далі росте, ти будеш з тих 250 доларів, які ти залишить, може там знов перетворитися на 500 або на 1000, так, в залежності, наскільки сильно зросте монета. Тобто, якщо ти виходиш частинами, ти мінімізуєш будь-які ризики і не будеш потім жаліти, чому ти не продав, чому ти там в моменті в тебе було плюс 1000 доларів, потім все обвалилося і ти взагалі нічого не заробив, так ще й втратиш. Тому продавати частинами – це те, що потрібно практикувати, це те, що потрібно робити для того, щоб мінімізувати ризики і торгувати, скажімо так, вже на безкоштовні кошти, так, тому що ти вже свої Своє тіло, на яке ти увійшов, забрав і просто чекаєш якогось росту, дивишся, і вже тобі не так страшно, що ти втратиш свої кошти. Наступне — це диверсифікація. Не вкладай гроші в один мем. Легше спіймати 10 мемів на 2-3 ікса, ніж чекати один мем на 100 тисяч іксів. А якщо ти розділиш свій депозит і, наприклад, інвестуєш в 5-10 мемкоїнів, навіть якщо якась частина з них просто зіскамиться, а декілька монет дадуть x5, x10, ти все рівно будеш в плюсі. Мета цього відео було закласти вас правильний фундамент і розуміння, що таке торгівля мемкоїнами, тому що навколо цієї теми зараз дуже багато хайпу, є люди, які дають неправдиву інформацію, які розказують тільки про переваги, але вам потрібно бачити всю картину загалом, розуміти ризики і розуміти загалом, як ви можете заробити і як ви можете втратити. Далі рішення за вами, торгувати чи ні. Я вам розказав про цю можливість, розказав, які інструменти можна використовувати, і далі вже справа за вами. Ризики – це також частина нашого життя, і мемкоїни в цілому це місце, де за один раз ви можете заробити суму, яку люди заробляють за півроку. Також у мене є безкоштовний телеграм-канал, в якому я безкоштовно ділюся різними новинами, навчальними матеріалами, розповідаю, в які монети я заходжу, даю якісь рекомендації і так далі. Тому, якщо ви хочете бути в тренді, слідкувати за всіма новинами сфери мемкоїнів, обов'язково підпишіться, поки цей канал ще безкоштовний. Ну що ж, друзі, пробуйте, торгуйте, заробляйте. Буду вдячний за лайк на цьому відео, тому що стараюся для вас, хочу, щоб ви просто банально розбиралися в тому, що зараз на тренді, і мали можливості заробити. Дякую вам, буду вдячний за підписку і до зустрічі в наступному відео.